Мої вітання усім глядачам на парламентському проект. Позиція сьогодні ми обговорюємо ключові ключові питання, що розглядаються парламентом цього пленарного тижня, і у нашій студії голова комітету з питань промислової політики та підприємництва народний депутат України Віктор Галасюк. Пане Вікторе, вітаю вас. Доброго дня серед інших сьогодні був розглянутий законопроект вашого співавторства, який стосується зняття регуляторних бар'єрів для розвитку мережі індустріальних парків. Яке головне значення прийняття таких норм? Знайзе, це дуже важливий законопроект. Він є однією зі складових моделі промислового розвитку, яка розроблена та затверджена нашим комітетом з питань промислової політики та підприємництва. Цей законопроект відповідає тим вимогам, які закладені в коаліційній угоді, та пріоритетам законодавчого плану реформ. В чому його ідея? Його ідея полягає в тому, щоб зробити залучення інвестицій навіть в тих умовах надскладних, які сьогодні існують. Значно простішим і е, зробити так, щоб ті ділянки, які сьогодні не використовуються, на яких немає виробництва, на яких немає робочих місць, щоб вони були введені в господарський обіг для того, щоб місцеві громади отримали реальний інструмент наповнення бюджетів, щоб вони створили так звані індустріальні парки. Це такі ділянки, які обладнані інфраструктурою, де можна підключитися до газа, до світла, до тепла і розпочати виробництво. Це вже існуючі ділянки чи індустріальним парком може бути і Індустріальним парком може бути тільки та Торія, де сьогодні немає виробництва, в цьому є дуже велика велика цінність цієї норми, оскільки. Коли ми включаємо якийсь стимулюючий режим, чи додаємо якісь преференції, дуже важливо, щоб бюджет не втратив. Так от саме ця норма вона дозволяє, щоб з одного боку бюджет не мав жодного ризику втрати, а з іншого боку, інвестори мали привабливі умови. Так воно працює в Польщі, так воно працює в Туреччині, в Малайзії і дуже багатьох інших країнах. Тобто, інвестор приходить і він не має шукати собі раками, а де йому розпочати виробництво, носити якісь хабарі, шукати, де йому підключитися до тієї інфраструктури, і так далі. Тобто він приходить вже на готову ділянку, яка йому забезпеч. Чує місцева громада завдяки таким законам, який був прийнятий сьогодні. Там він має певні стимулюючі умови. Там він має зменшення на оподаткування. Якщо він займається виробництвом продукції, яка має стратегічне значення. Перелік якийсь є таких ділянок. Ми, Міністерство економічного розвитку і торгівлі згідно цього закону веде прозорий перелік таких ділянок. Тобто, кожна людина на вебсайті може зайти і поділитися, а що ж це за індустріальний парк, і при чому може подивитися, як з точки зору громадського контролю, так і з точки зору розміщення. Там свого виробництва, бо це в індустріальних парках розміщуються як маленькі, середні різ... заводи різного масштабу. Дуже важливо, щоб ми сьогодні Україну переорієнтували нашу економіку з сировинної моделі на модель виробничу. Так, от індустріальні парки відіграють цьому центральну роль. Бо подивіться, на жаль, на сьогоднішній день Україна переважно експортує за кордон ліс кругляк, а не, скажімо, меблі чи папір, яка значно дорожча. Абсолютно експортує, наприклад, металобрук чи метал, найпростіший, а не станки не машини, і так далі. Так от індустріальні Іріальні парки вони саме покликані бути такими платформами, на яких буде здійснюватися виробництво готової продукції. Ця продукція буде експортуватися і в Європейський Союз, і в іншу країну світу, і це дозволить значно підвищити продуктивність праці. Це дозволить значно підвищити заробітну платню, бо ми з вами знаємо, що на успішних виробництвах заробітна платня в 2-3 рази е, вище, ніж в середньому по країні. Бо розумієте, не може так бути, так як це є сьогодні. Що середня заробітна платня в країні 170 доларів. Такого не може бути в цивілізованій європейській. Країні не може бути такого, що 12 мільйонів пенсіонерів просто животіють, отримуючи 70 доларів на місяць, на які неможливо прожити. Тому треба безумовно, і це є вимога принципово радикальної партії. Забезпечити вже сьогодні невідкладне індексацію заробітних плат пенсій, робити це поступово. До речі, а чи є мірі, чи є можливість така сьогодні? можливість така сьогодні є через перевиконання бюджету? Безумовно, вона не є такою масштабною, як це було потрібно, і саме для того, щоб забезпечити масштабне справедливу індексацію заробітних плат і пенсій, забезпечити. Соціальний захист населення потрібно розвивати власне виробництво. Так от для того, щоб розвивати власне виробництво і залучати інвестиції навіть під час військової агресії, покликані індустріальні парки. Бо я, до речі, був сам особисто відвідував індустріальні парки в Ізраїлі. Так вони працюють, незважаючи на той складний режим, в якому живе держава. Тому це є краща європейська практика, краща азійська практика тих країн, які борються за інвестиції. Оце на сьогоднішній день. Якщо е, говорити наше головне завдання, це подолання корупції, це реформ. Орма державної служби, і це безумовно позбавлення фінансового та енергетичного зашмаргу, який ми сьогодні маємо російські енергоносії, закордонні кредити. І е, нарешті, але далеко не остання ініціатива: це є відбудова власного виробництва. Це є створення робочих місць, це є подолання того масованого безробіття, яке ми маємо сьогодні. Бо розумієте, коли в країні 2 мільйони безробітних, то не може бути не може промислова політика не бути пріоритетом держави, не може не бути пріоритетом держави інве інвестиційна політика, залучення масштабних інвестицій, причому в реальний сектор економіки, не просто кудись там в фінансовий сектор, потім ті кошти десь на офшорах чи знаходять, чи взагалі не надходять, а в реальний сектор економіки. Здешевлене кредитування. Ми сьогодні маємо зробити все, щоб дасти доступне кредитування реальному сектору, малому середньому бізнесу. Коли мені кажуть, що кредитування в Україні під 5% річних чи під 7% річних це популізм, і це нереально. Я кажу, поїдьте сьогодні в Грузію, подивіться, вони Редитують під 1% в ларі ті нові виробництва, які створюються. Чому якщо виконали, Тому, вони цього роблять... досягли? От говорять, що сьогодні нереально, а як швидко а, на вашу я вам думку, скажу, що на зробити? сьогодні в Україні, навіть в поточних умовах, це абсолютно реально досягти вже в цьому році. Тобто розгорнути, запустити новий економічний курс. І ми показали діти джерела. Ми показали, що ці джерела є не тільки е, за рахунок, е, скажімо, зниження податкового тиску на фонд оплати праці, що дасть збільшення податкової бази, люди вийдуть з тіні, будуть платити менше податки, але легально. Це і подолання корупції і е, подолання тих проблем, які існують на митниці. Це збіль збільшення оподаткування на сировинних олігархів, це те, що ми домоглися за по фракції радикальної партії по заліз заруднень сировині. Да, це концентрація донорської допомоги, щоб вона йшла не на проїдання, як на жаль, це йде сьогодні, не на затікання бюджетних дірок, а щоб вона йшла на розвиток, на такі проекти. Бо дивіться, наприклад, от ви запитали про індустріальні парки, дуже показово, що на сьогоднішній день є декілька індустріальних парків на Львівщині, вони знаходяться на стадії облаштування, тобто туди підводять дороги, інфраструктуру, енергетику і так далі. Так, от на сьогоднішній день вже. Євросоюз забезпечив вже мільйони і мільйони фінансування для українських індустріальних парків по програмі транскордонного співробітництва. Тобто це дуже на цікава жаль, стаття для інвестування. Вони підтримують, бо вони не хочуть бідних сусідів. Вони хочуть успішних сусідів. На жаль, на сьогоднішній день ще український уряд не спромогся виділити для облаштування індустріальних парків якогось фінансування. То ми кажемо, давайте, хоча б ми знімемо регуляторні бар'єри, давайте, хоча б ми включимо ті стимули податкові, які дозволять нам заманити сюди інвесторів, що щоб вони прийшли. Ну, на сьогоднішній день це значне спрощення залучення керуючої компанії, бо керуюча компанія потрібна, щоб знайти правильних компаній клієнтів цього індустріального парку. Для самих компаній заводчан дуже спрощена процедура, за якою вони приходять в індустріальний парк. Вони не обов'язково мають там володіти землею чи орендувати. Достатньо, щоб вони мали договір з керуючою компанією і орендували хоча б там нерухомість. Так спрощуються умови надання ділянок в індустріальних парках для тих виробничих підприємств, щоб не треба було проходити всі ці круги ада і узгодити. Одження багато рівнів для того, багато щоб отримати земельну ділянку. Зникає. Багато адміністративних питань. На жаль, цим законом ми не можемо одночасно встановити потужні е фіскальні стимули, да тобто податкові стимули, це буде зроблено наступними законами. Абсолютно, так. бо це мають бути різні закони. Чому це дуже важливо? Тому що на цій ділянці сьогодні нічого немає, яка називається індустріальним парком. Тому будь-які робочі місця, які тут будуть створені, будь-які інвестиції, які будуть створені, це ж реальний сектор, це ж не торгівля, тобто це конкретне виробництво. То це все буде. В плюс по торгівельному бюджету це все в плюс буде по податках, це все в плюс буде по робочих місцях. До речі, дуже показовим є приклад Македонії, де такі індустріальні парки на 10 років звільняють від усіх податків, окрім єдиного соціального внеску. Чому так. вони це роблять? Тому що вони розуміють, що коли люди тут виробляють продукцію, то вони її експортують за кордон. Це стабільність національної грошової одиниці, це стабільні ціни всередині країни, бо ми не залежимо від імпорту. Так, це може для людей заробляти за кошти. Абсолютно ці правильно кошти заробляти кошти, кошти. Ці Кошти йдуть на споживання, ці кошти йдуть в економіку і її розвивають. Тому навіть якщо майже не брати жодних податків протягом 5 чи 10 років, як це роблять інші країни, як це робив Китай і так далі. Держава дуже великому виграші. Бо на сьогоднішній день тих інструментів, які ми можна реально, а не номінально залучити інвесторів, їх дуже мало. Розумієте, ми можемо скільки завгодно приймати законів, які, сприйма... які спрямовані на поліпшення наших рейтингів doing business і так далі. Але інвестор він же ж не дурний, він же дивиться не тільки на ті рейтинги doing business а конкретна конкретно, Скільки коштує кредит? 35% чи 5%? Які податки, чи є звільнення податки на 3 роки чи на 5 років, які в інших країнах, да? і так далі, і так далі. Я вже не кажу про корупцію. Тому при наявності патріотичної фахової, мотивованої влади, яка сьогодні є в низці регіонів, і при наявності такого інструментарію, який надає сьогодні Верховна Рада, то це дійсно реальний інструмент, як залучення інвестицій, так і децентралізації, оскільки це реальна можливість для місцевих бюджетів. І для місцевих громад конкурувати між собою, створювати більш привабливі умови і залучати в свої індустріальні парки інвесторів, боронити, щоб там не було жодної корупції, будувати на сьогоднішній день можливість для інвестора будувати нові заводи, нові цехи. Бо Україна сьогодні і при тому рівні заробітної плати, які є, має всі можливості для того, щоб стати виробничим майданчиком Європи, не сировинним додатком, не так як сьогодні. Ми експортуємо зерно, метал, ліс кругляк. Тобто розумієте, це не є модель економіки, яка здатна Україну привести в Європу. У нас є потужний ресурс, людський, який не ні Абсолютно. наукова школа, потужний людський ресурс, чудове розташування. Ми маємо зробити все, щоб сьогодні Україну перетворити на справжнього європейського тигра, який буде забезпечувати масштабний експорт в країни Європейського союзу, в який зайдуть інвестори з усіх країн світу для того, щоб постачати свої продукти, які вироблені в Україні, постачати їх за кордон, постачати їх в тому числі в Європу. А подивіться, тобто, це треба робити по Кожній окремій галузі до, до речі, ми вже перші кроки зробили такі щодо лісопереробної галузі. Ми ініціювали закони, які ми надаємо стимули для розвитку цієї галузі. Заборона. Експерту ліса кругляка необробного тобто, на нашій території з іншого боку, стимули для везення деревообробного обладнання, які мають нам дати можливість за два роки відбудувати абсолютно нову деревообробну галузь. І от так само ми маємо робити з кожною гол української економіки. Ми маємо дивитися, де в нас є виробничі потужності, де є люди і де ми просто експортуємо сировину. Ми маємо використовувати ці можливості, бо тільки це дасть продуктивність праці, а це дасть підвищення заробітної платні і не просто на 3-5%. І не просто на 10%, як це має там зробити, скажімо, індексація. Це підвищення заробітної платні в рази. Бо для того, щоб жити як європейці сьогодні, нам, українцям, нам треба працювати як корейцям, працювати як китайцям, але держава має створити для того привабливі умови, мають прийти інвестиції. Я хочу, до речі, відзначити ще декілька законів, які також входять до плану законодавчого забезпечення реформ, який розроблений за дорученням голови Верховного Ради Борисовича Гройсмана, який буде прийнятий в цю Цього середу тижні. як постанова Верховної Ради. Так от сьогодні, на цьому тижні в четвер ми також розглядаємо законопроект дуже важливий у другому читанні про державне приватне партнерство 10.58. Він дозволить знов таки дати ще одну реальну можливість громадам, а також центральній владі залучати приватні інвестиції через те, що держава робить свої невеличкі державні інвестиції. Інвестор довіряє і приходить е, зі своїми великими інвестиціями. Ця формула в різних країнах світу працює там 10 на 90, 20 на 80. Тобто, дуже невеликими коштами, дуже невеликою участю чи інколи навіть просто державною підтримкою, держава здатна залучити мільярди доларів приватних інвестицій. Так, от цей законопроект я також впевнений, що ми приймемо в четвер, і це буде дуже велике досягнення. Цей законопроект 2010 щодо альтернативної енергетики, який дозволить забезпечити нормальні рівні європейської умови для цієї галузі з одного боку, з іншого боку, дозволить забезпечити привабливість альтернативної енергетики. Бо насправді, якщо ми з вами порахуємо, то виявиться, що альтернативна енергетика вона є дешевше за так звану традиційну, в тому числі ядерну енергетику, атомну енергетику. Бо коли ми порахуємо всі витрати, які потрібні для того, щоб побудувати той енергоблок, забезпечити. Його екологічну безпеку, чи навіть якщо ми візьмемо, скільки ми вже втратили на Чорнобильській катастрофі, то виявиться, що Мирна, значить, не не просто скажімо, альтернативна енергетика не просто дешевша, вона значно дешевша ніж традиційна. Тому ми маємо всіляко її стимулювати, підтримувати, розвивати. І це до речі, наш шлях до енергонезалежності від Росії. Тому е, я сподіваюся, що також цього тижня ми розглянемо два дуже важливих законопроекти: 26.17 та 26.18, щодо стимулювання відродження деревообробної галузі. Я про них вже казав. Вони також включені до цього плану законодавчого забезпечення реформ і отакими от реальними кроками, якщо ми не будемо збавляти темп, а ми не будемо його збавляти, то ми дійсно доможимося, того, що ми започаткуємо новий економічний курс нашої країни. Курс не на те, щоб просто приватизувати залишки державної власності, не на те, щоб спробувати продати сільськогосподарську землю, щоб просто на сьогоднішніх умовах. Дуже, є ви згадали приватизацію, і ваше ставлення і вашої фракції, значить, наше ставлення таке, що ми подали міністерству економіки офіційний запит надати нам абсолютно повну розкладку по всіх підприємствах, які Тобто весь планується до приватизації Понад 300 не просто дається. перелік, а Ми вимагаємо все починаючи від е, вартості основних засобів, якими володіються підприємства, який рівень виручки, скільки там людей працюють, скільки вони сьогодні платять до бюджету і, і так далі. Ми маємо е, мати всю об'ємну картину для того, щоб зважити, а які дійсно об'єкти підлягають приватизації, а які просто треба налагодити та ефективне державне управління. Тому сьогодні ставка має бути не на масштабну приватизацію, вона має бути суто вибірковою. Е, ставка має бути не на е, Приватизацію землі, що є абсолютно неприпустимими. Радикальна партія цього не припустить при жодних обставинах. Верховна обставин. рада впливає на складання цього переліку чи абсолютно. Чи є від абсолютно. Ми, ми його або затверджуємо, або ні. Він декілька тобто разів уряд вже подає повертався Верховна до уряду через його необґрунтованість. Бо розумієте, просто перелік він не дає такої інформації. Безумовно, ми не маємо сьогодні обмежуватися ставкою на дерегуляцію. Бо що таке дерегуляція? Це скорачення дозвільних процедур, ліцензій і так далі. Так це Верховна Рада і так робить в режимі нормальної своєї роботи. Ми скоротили кількість ліцензій вдвічі. Ми скоро що йому дозволи і так далі. але і коли малий той підприємець приходить і хоче відкрити бізнес чи розширити свій бізнес, чи це єдине, що його турбує ці ліцензії, дозволи. Ви подивіться, він приходить в банк, а там кредити по 35%. Він приходить продати свою продукцію, а йому кажуть, що тут же монополіст постачає, тому ти приходь завтра. Він приходить, хоче на Європу поставити, а там вже своя конкуренція. Він приходить, щось хоче зробити, дозвол отримати на експорт, а йому кажуть, давай хабар. Тому треба цю систему розглядати в комплексі. Саме так ми йому ми її розглядаємо. Ми в нашому комітеті з питань промисловий промислової політики та підприємства, розробили модель промислової політики, яка в себе включає всі ці питання, які я назвав: і індустріальні парки, і державні преференції при державних закупівлях для місцевих виробників, і створення експортно-кредитної агенції, яка буде допомагати просувати українські товари на закордонні ринки, і створення, що дуже важливо, державного банку відбудови розвитку, який має надати довгі дешеві гроші в реальний сектор економіки, реальному виробнику, а не спекулянту. Я абсолютно впевнений, що вже протягом. О, цих півроку наступних ми приймемо критичну масу тих законів, які дозволять дійсно змінити економічний курс держави. Бо ми не маємо і це принципова позиція радикальної партії. Ми не повинні ходити по світу, як же брак, просити ті кредити МВФ і так далі, коли є колосальні ресурси, людські ресурси, інвестиційні ресурси, інтелектуальні ресурси всередині країни. Ми просто маємо прийняти ті закони Верховною Радою, які дійсно створять привабливі умови для розвитку. Що заробляти ці гроші самостійно? Абсолютно Демонополізація, монополізація, де Гархізація економіки, розвиток високих технологій, розвиток інновацій. Ми маємо зробити дуже складну трансформацію і перевести нашу економіку з режиму монополізованої, олігархізованої, сировинної до режиму підприємницької економіки, відкритих можливостей до економіки випуску готової продукції, а не сировини, до економіки експорту і заробляння на торгівельному балансі, а не на проїдання, Як на жаль, ми маємо це всьогось до приватизації. Я так розумію, що ви не не проти загалом цього процесу, але все має бути. Дуже зважено безумовно. Приватизація це є абсолютно ринковий механізм, але натомість вона не має бути дикою, вона не має бути анархічною, вона має бути дуже якісно прорахованою. Вона має базуватися не на тому, що ми хочемо сьогодні 3 копійки отримати до бюджету, бо ми розуміємо, те майно воно сьогодні майже нічого То, не коштує. Тобто дефіцит бюджету не має бути єдиним чином. Ну, абсолютно чинником це тут. розумієте, взагалі фіскальна функція приватизації. Ну це є ганебно так розглянути приватизацію. Приватизацію треба розглядати так: якщо якісь галузі, потрібні стратегічні інвестиції, Масштабу, які не здатна забезпечити держава. Якщо потрібне досить управління, який є за кордонами, немає в Україні, і це збігається. І ми рахуємо, що економічні ефекти від приватизації значно більше ніж від утримання. Тоді треба робити приватизацію. Але яка скажіть, мета, наприклад, приватизувати ті ж лісні господарства? Чи вони потребують великих інвестицій? Ні, не потребують, тому вони мають бути в державній власності, вони мають приносити кошти державного бюджету. Так треба підходити по кожній галузі, дивитись, чи є потреба в величезних інвестиціях, чи є потреба в закордонні. Досвіду управління і так далі, натомість, окрім приватизації, є також інший механізм корпоратизації, коли ми можемо в певних підприємствах, скажімо, перетворювати їх на акціонерне товариства і продавати певну частку е, значить, цих підприємств закордонним власникам. Тобто, наприклад, що був е, на якомусь машинобудівному заводі, це може бути там на 25% закордонний власник партнерам, і він забезпечує, що тут не будуть красти, що тут будуть нові технології, що тут буде випуск продукції. Але на саме натомість... такий механізм пропонується з Укрзалізницею, до речі, а, треба аналізувати бо також це дуже болюче питання по «Укрзалізниці». треба системно фахово аналізувати і ми абсолютно впевнені що треба так підходити по кожній галузі економіці тобто не можна просто сьогодні огульно казати треба розпродати заркнути бюджетні дірки бо завтра ціна буде ще менше розумієте ми бачимо що приватний бізнес і досить успішний і успішний не продається сьогодні в країні а ми хочемо запустити масштабну приватизацію ні тому тільки вибірково тільки економічно обґрунтовано тому ми очікуємо на ту відповідь які яку надасть нам міністерство економіки конкретно по кожному підприємству ті показники, що я сказав, ми будемо зважувати, чи варто їх пускати на приватизацію, чи варто їх залишити в державній власності, налагодити там якісне управління, щоб вони приносили кошти до бюджету, як це відбувається в інших країнах, пане Вікторе. цього з цього вами сказаного, я так розумію, що процес реформ, який пересіченому громадянину, поки що не помітний на законодавчому рівні вже по суті йде. Ви Знаєте, іде, але на жаль, ми розуміємо, що ми зробили десь відсотки три того, що ми мали зробити. Да? Тобто, люди ж і всі люди оцінюють по реальних результатах. Тому що можна казати про результати реформ, коли сьогодні людина заходить в магазин, і вона відчуває себе як в музей. Тобто заробітна платня в неї не зросла, тарифи зросли, ціни зрослі, ліки зросли, все зросло. І питання: а що робити? А вихід є тільки один: це будувати власну потужну промисловість, це позбавлятися від імпортної залежності, це позбавлятися від фінансового тягаря того зашморгу, який нам закинули з-за кордону, робити реструктуризацію державного боргу. Це те, що ми з Олегом Ляшко наполягаємо вже понад півроку, і нарешті уряд до нас дослухався і почав робити сміливі кроки в цьому напряму. Тому рецепти вони абсолютно зрозумілі, і ми їх втілюємо крок за кроком в життя. Але на жаль, не так швидко як хотілось би, бо ми розуміємо, що ці проблеми не накопичувалось 24 роки. Україна пройшла ганебний шлях до індустріалізації втрати власної промисловості, втрати власного виробника, стимулювання імпорту, вивезення коштів за кордон і так далі. Так, от це все ми маємо сьогодні змінити, причому змінити, створивши в Україні значно привабливіші умови в порівнянні з, з Польщею, з Туреччиною, з Малазією з іншими країнами конкурентами, і навіть з Казахстаном навіть з Казахстаном і з Бо вони сьогодні, на жаль, по умовах ведення бізнесу значно випереджають по приваблу. Пості України, і от наше завдання це змінити. І ми абсолютно відповідаємо усвідомлюємо свою відповідальність за це. Залишається тільки побажати, щоб усі згадані вами законопроекти якнайшвидше були прийняті і позитивні механізми були запущені. Дякую вам Дякую за цю розмову. Дякую Лячам нагадую, що гостем студії був голова комітету з питань промислової політики та підприємництва народний депутат України Віктор Галасюк. Залишайтеся на парламентському і далі.